Як відбувається весь процес будівництва роботів? Беремо листовий метал, кладемо на лазерний розкрой і готовимо порізку металу для запчастин медоїду. Ми отримуємо, якщо видно, повністю різку тих запчастин, яка нам потрібна. У нас два таких станка, вони працюють фактично 15-16 годин в день.
Бачите ось цю кучу відпрацьованих листів металу? Це за день.
Ми отримуємо плоскі запчастини для нашого медоїда. Но він не плоский. І ми маємо з плоских запчастин, ми вигинаємо запчастини вже повністю медоїда. І ми отримуємо такі запчасті, тобто вони порізані, гнуті. І з цього всього от зоопарка запчастин ми переходимо в цех зварювання.